Слава Богу. Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави, ти обери пріоритет, щоб тебе люди цінували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра можеш впасти в бідність. Старайся вберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою. Ти зазирни в оселі ті, де обійнялись із журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їм тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повний двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші, а завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє, тож бережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. Відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, що потекла з твого єства подяка щира Христові. За кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і кожен видих. Нехай Творцю хвала бринить, поки з грудей останній подих не вирвався, співай Творцю. І не скупись на щиру вдячність, годину радісну свою, поки ще маєш працездатність, роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу схем бути в присутності Господній, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба і жити там повіки. Чим ти наповнюєш себе сьогодні, завтра відгукнеться. Знай, Бог очікує тебе, тож поки ще не увірветься та ниточка твого життя, сьогодні поспіши до Бога, шануй усім єством Його, хто зна, яка іще дорога попереду на тебе жде.
Чи дуже довга, чи коротка, чи завтра у життя прийде. Тож хай твоя бажання нитка прив'яжеться до добрих справ, які підуть вслід за тобою. І не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою. Як перейдеш межу життя і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча, зумій Ісуса відшукати. А Він надійно збереже і твоє завтра, і сьогодні. Хай твоє серце обере бути завжди в руці Господній. Амінь.